Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Анна Аніта. І сьогодні ми зліпимо ось такого новорічного гномика з шапочкою у вигляді ялинки. Ну що ж, давайте скоріше починати. Для тіла гнома робимо кульку з коричневого пластиліну та трішки її видовжуємо. Ось так. Тепер беремо кульку сірого пластиліну, розплющуємо її та формуємо бороду. Приліплюємо бороду до гнома. Ось так. Стеком надаємо бороді текстуру. Для носика робимо кульку з тілесного пластиліну та трішки її розплющуємо. Приліплюємо нос. Ось так. Беремо зелений пластилін та починаємо виліплювати шапку, яка буде у формі ялинки. Ось так. Стеком додаємо шапці текстури. Ось так. З жовтого пластиліну робимо ковбаску. Це буде гірлянда для нашої ялинки. Приліплюємо її.
Ось так. Для ялинкових кульок робимо багато кружечків з червоного пластиліну. Приліплюємо їх. Ось так. І тепер приліплюємо нашу шапку-ялинку нашому гномику. Ось так. І ось такий новорічний гномик з шапочкою у вигляді ялинки в нас сьогодні вийшов. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!